Запорізької області виїхала більша частина населення, а люди, які залишились, скаржаться на мародерів. Злодії грабують будинки, що лишились без господарів. Яка зараз ситуація в місті і що з приводу мародерства кажуть правоохоронці, знає Єва Миронова.
Майже за 3 роки повномасштабної війни російські окупанти практично повністю зруйнували Оріхів з його інфраструктурою та цивільними будинками. Однак тут під обстрілами ще проживають близько 900 людей. В поліції підкреслюють, що цінні речі бажано забирати з собою, позаяк постійні ворожі обстріли ніяк не сприяють тому, що майно буде збережене.
Дуже багато випадків, коли із-за прильоту артилерії або авіаударів виносять вікна, двері, люди вважають, що хтось заліз. Там починаємо проводити огляд будівлі, виясняється, що речі на місці. Да, бувають факти, коли дійсно скоюються крадіжки. Такі факти ми ну, збираємо первинні матеріали, слідчі вносять відомості до ЄРДР.
В ході слідства працівники поліції намагаються знайти правопорушників. Правоохоронці кажуть, що з початку цього року в Оріхові зареєстровано 118 звернень щодо крадіжок. З них 45 фактів не підтвердились, 22 провадження скеровані до суду. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».